Я, мене звати Сергієнко Спартак Валентинович. Е, Радикальна партія Олега Ляшка.
А, радикальна партія. Ви кажете, що Балашов хто?
Е, на мою власне переконання, Ба- Балашов звичайний аферюганіще. Ну, це, це моя власна думка.
От е, навіть.
Дивіться, я знаю таку інформацію, що навіть за вступ до а, партії п'ять десять Балашов бере гроші. Це офіційна інформація.
Так, бере.
Так, ну це, це є нормально. Скажіть, будь ласка, до партії повинні вступати за ідеєю, за патріотичністю, за любов'ю е, до своєї країни тощо, але не за гроші. Ну як це? Е, дивіться, е, кожна партія, кожна політична сила на- набирає справжніх патріотів і тих людей, які справді будуть, будуть е, розбудовувати країну.
Ну, насправді, от щодо п'ять десять, вона наскільки проста, що її не розуміє хоч тупий, хоч казнократ. Ви себе до кого відносите?
Чого не розумію? Все, все е, до, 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 не зрозумів питання, вибачаюсь.
п'ять десять не розуміє тільки тупий або казнократ.
п'ять десять? Ну, бачите, е, казнокрадом я не можу бути, бо я не держслужбовець, я не працюю на якійсь там е, з великих посад, але не тупий також. То до кого мене е, віднести?
Значить, ви маєте зрозуміти просто систему п'ять десять.
Е, Почекайте, будь ласка. Я не, м, е, знову ж таки, ви от заводите мене до блуду, але у вас цього не вийде. Ми зараз розмовляємо взагалі за партію п'ять десять. То- Тобто ви стоїте, забиваєте мені голову про те, що вас підтримує вся країна, але рейтинг вашої партії нуль. Всі люблять Балашова, але е, на жоден телеканал його не впускають, не запрошують. Ну ось про це розмова. А казнократ, чи тупий, чи ще якийсь дурний. Побачимо восени. Хто тупий, хто казнократ, хто в раді, хто що. Побачимо далі.
Ви з паном Ляшко не родичі, ви так схожі?
Е, З паном Ляшко схожі? А, напевно, я і прийшов е, до Радикальної партії Олега Ляшка стосовно е, того, що справді ми схожі по характерам. Я борець, боєць по життю своєму, з дитинства, так. І не боюся говорити правду в обличчя. Тому гарна, красива дівчина, але п'ять десять тікайте від партії Балашова. Ганьба. Ну не пройде вона, ви мені дурите голову. Я, я бажаю вам успіхів, але сумніваюся і впевнений в тому, що ну, даремно це ваша робота. Але успіхів вам, красива дівчина. Що, на жаль? Все буде добре, все буде добре. В радикальну партію вступайте, все у вас буде добре. Я вам по... Е, в смислі, вступ, вступити до ради-, вступати до радикальної партії — це безкоштовно. Світлий розум, любов до країни, бор-, боротьба за, за незалежність, за цілісність. Я вам подарую іншу футболку, у мене є, кстати, на вулиці. Ні, це, це люстрація. А в мене є на вулиці, я вам подарую Ляшка, будете ходити. Знімайте цю.
Я, я п'ять десять не зніму.
Не знімайте. Ви спите з нею?
Я, я хочу відміни подати.
Ви спі-, спите в цій футболці? футболці?
Ну, я сплю тільки в Шанель, як Мерлін Монро казала.
Як хлопець, коханець, як чи хлопець, як відноситься до...
Це секрет.
Секрет? Ну, напевно, також в футболці, так? Да? Ну, вам успіхів. Всього найкраще.